Мої вітання вашій увазі новини за 25 серпня. Що найцікавішого відбулося на День Незалежності і напередодні свята. Далі у студії Микола Бойків. Побачила, пережила, виклала, передала нам, наступним поколінням стриян й усіх українців. Дар'я Корчак свої спогади. Невеличку книгу історичних та життєвих перипетій мати Героя України Андрія Корчака написала завдяки дітям, а опублікувала з поміччю небайдужих відомих стриян та меценатів. До останнього Дар'я Яківна не вірила, що місцеві поліграфісти встигнуть видрукувати книгу до Дня Незалежності та її дня народження. Жінка плакала від щастя, коли отримала перші примірники. Про пам'ятну подію, емоції гостей та самі спогади розлогіше у матеріалі Марічки Ходовицької.
Поки чекаємо гостей з видавничого дому Стрия, Дар'я Корчак розповідає про своє життя, в якому б дня не було без сказаного вустами «Моя Україна». З юних років донька священника боролася за її краще, світле майбутнє, за розповсюдження антирадянської літератури, стійку патріотичну позицію, нелегку подвижницьку роботу з близькими по духу дівчатами та хлопцями Дар'ю Яківну засудили на 25 років строгого режиму в таборах. Про важкий трунок, який пила там щодня, про пам'ятні знайомства, про ще одну додану статтю готова мати Героя Небесної Сотні Андрія Корчака пані Дар'я розповідати довго.
Для Радянського Союзу дуже тяжко було щось виступити з якоюсь правдою, якийсь спротив зробити. Ми були пов'язані з старшими хлопцями, які були в Організації українських націоналістів, і ми допомагали їм ще тоді в школі, коли ми були ще зовсім юними. Ну, вони давали нам різні матеріали, ми це все розповсюджували. Я вчилася тоді якраз в Дрогобичі. Ну, а пізніше, коли я вже поступила в медінститут, то ми вже тоді об'єдналися в організацію таку молодіжну «Сонце». Дуже <laughs> злостилося в кожній листівці ми писали «Смерть Сталіну». І мені ще додали таку статтю 1654-8 «Призив до терору». Кожній по-різному. Я як малолітка, у нас було двоє малолітніх, то ми мали 25 років, а вже позбавлення в правах не мали. Отих 5 років позбавлення в правах. А всі інші мали ще 5 років про позбавлення в правах, так як я відсиділа 5 років. <clears throat> Не 25, а чому? Тому що зайшли тоді такі зміни.
Жінка неначе бере за руку і разом гортаємо з нею життєві сторінки, писані кров'ю політв'язнів, під трепетні звуки серця, в якому свіжа рана, смерть сина. Про нього теж написала окремі спогади з життя та останніх днів перед жертовною загибелю на Майдані в Києві. Береже жовто-блакитну стрічку, привезену сином з намету, в якому жив у столиці. Мав би за вікном повісити стяг, розповідає пані Дар'я. Завжди сам виходив на балкон вивішувати прапор 23 серпня, а на порозі вже гості з подарунком.
Отой проект, він виник ще рік назад. Коли я його озвучив, Сергій Миколайович сказав: для мами Андрія я зроблю все. Ви є то таке, знаєте, джерело позитиву, тої енергетики. Коли приходиш, мене знов тягне до вас прийти ще раз, тому що ви заряджаєте енергією добра, позитиву і такого дійсно патріотизму.
Дуже приємно таке почути.
І ми надрукували спогади ваші, бо ті спогади – це правдиві пережиття ваше. В Україні кожен має щось робити, щоб Україна була незалежною, суверенною державою.
Володимир Кам'янка разом з рідними просив пані Дар'ю укласти спомини в збірку. Депутат міської ради взяв на себе усі клопоти, дякує людям, які стрілися на шляху виходу книги у світ, працівникам нашої місцевої друкарні видавничої фірми і її керівнику, колезі-депутатові Сергію Ковальчуку, а також головній упорядниці спогадів знаній Зиновії Ханнас.
Що мене вразило? Що я читала так, як біографію свого батька. Тому що мій батько пройшов той сам шлях, така сама доля, такий сам арешт, таке саме повернення з тих таборів. Один розділ, над яким я працювала, це родовід. Я назвала родовід героя. Справа в тім, що родовід Корчаків, а також родовід Боровиків, це родина пані Дар'ї, є дуже знаний, знаменитий і включає дуже багато цікавого. Це і члени ОУН, і підпільники, повстанці. Книжка має, власне, такий вигляд, має тих кілька розділів і має блок світлин, дійсно цікавих. Світлини цікаві тим, що там є дуже багато розповіді про цей рух політв'язнів вже в роки незалежності. Пані Дар'я була дуже активною учасницею і є далі активною учасницею і хору «Легенда», і хору жінок-політв'язнів, який діяв у 90-х роках. І якраз на тих світлинах все це видно. Ну і окремий розділ – це є розділ про сина Андрія, який також війшов в ту книжку. Ми Всі дуже раді, що ми справилися з тим завданням.
Меценати, містяни, які вклали свою працю, організатори, рідні та близькі почесної стрийської суїзянки, політв'язня, матері Героя України Дарії Корчак, добру справу ще не завершили. Разом працюють над презентацією збірки авторки. Таку планують провести в Стрию. Переконані, що мешканці славного міста повинні знати більше про своїх героїв, діячів, письменників, творців нової української віхи. А для цього варто заглянути й до життєпису тих, які зуміли прокласти світлу, вмиту кров'ю та неволею, слізьми та смутком дорогу історію свого краю. Послухати сповідь матері героя, яка у пошуках справжнього сонця з поміччю світла батьківської любові пройшла сталінські табори, врятувала від забуття невольницьку поезію, чорнобілі світлини, доповнила їх новими фотографіями та присвятами віршами і уклала в свою книгу. Разом з Дарією Корчак чекатимемо презентації книги.
Як годиться, відсвяткували День Незалежності на Стрийщині. Головне дійство до 25-ї річниці відбулося у Дулібах. Також заходи пройшли в інших селах району, зокрема у Нежухові, Братківцях і Сихові. Окрім цього, 24 серпня у Добрянах визначився володар Кубку Незалежності з футболу. Цьогорічними чемпіонами стала команда із Піщан. Про все по порядку дивіться далі у деталях. На рівні якого і Стрий давно не бачив. На стадіоні у селі Дулібах відбулися урочистості з нагоди 25-го дня народження України. Апогеєм кількагодинного концерту стали виступи зірок всеукраїнського масштабу. Учасника «Голосу країни» Ростислава Кушини, віртуоза-акордеоніста Юрія Дякунчака та рок-гурту «Спів братів». Вони теж, до слова, брали участь у кількох масштабних талант-шоу. А задля того, аби приїхати на Стрийщину, відмінили свій концерт у Києві. Їх виступи гості свята вітали гучними оплесками та підспівували. Запалили вони публіку.
Ой на горі, та й жінці жнуть. Ой на горі, та й жінці жнуть. А попід горою, яром долиною козаки йдуть.
Ma come potrò dissetare la rossura di questo mio cuore, chi dà la passione d'amor sento bruciar. Giamaica, Giamaica, ho lasciato giorno per soggiare la stradona e da
Перед цим була урочиста церемонія відкриття.
Незважаючи на те, що ми маємо споконвічних ворогів, як казали наші діди на зло москалям, ми є, ми святкуємо і ми стали сильнішими. Що мені приходить зараз на думку? Ну, насамперед, велика шана і честь нашим сивочолим воїнам УПА, які тут є поруч з нами, які відстоювали нашу незалежність. Я дуже гордий з того, що зараз ми маємо воїнів, які захищають нас на сході України.
На ній також нагородили відзнаками і медалями від президента України атовців, сільського голову Дашави, єпископа Богдана Манишина, тренера із шахів Наталю Музичук. Вітали воїнів УПА, успішних підприємців, учасників художніх колективів Стрийщини, працівників освіти та охорони здоров'я, агрономів, чиновників та переможців презентації селищних і сільських рад. А молодь для усіх героїв Небесної Сотні і загиблих на Сході у війні з Росією влаштувала патріотичний флешмоб і теж демонструвала свої співочі і танцювальні таланти. Майстер-клас по співу давали каменярі, місцеві зірки із Говерли, з інших колективів та артистка Оксана Муха.
Коханий, дивишся небо синє, далі срібний зореплав. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад.
Дійство тривало до темної ночі, завершилися святкування дискотекою уже після півночі. Тим часом у Нежухові заходи очолив сільський голова Михайло Яхман.
На сьогоднішній день і свято не є таке веселе, тому що на сході України війна. Багато ви бачите з телеекранів телевізорів, яка там ситуація, гинуть наші хлопці молоді.
В будинку культури хвилиною мовчання пом'янули героїв сучасності. Гостей дійства благословили духівники. Священники закликали усіх молитися, щоби в Україні закінчилася війна.
Що від нас чекає наша держава? Це є нашої зміни, зміни нашого способу життя. Ми можемо почути нарікання, що мені дала Україна, що мені дав уряд, але спитаємо себе, що ми зробили для неї. Навіть взяти наші бажання просити Бога помочі, і то нам не вистачає на це часу.
На сцені виступали творчі колективи Нежухова, досвідчені хористи і молодь, що демонструвала свої таланти.
Я українець, син народу того, що відвикає нині від ярма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма.
У Братківцях празникували під відкритим небом. Селяни у середу по обіді зібралися біля клубу. 2 години про українську незалежність співали, декламували вірші і розповідали гуморески. Найбільше публіку потішили артисти із ансамблю «Молодичка».
Щоб було в достатку у вас сала, м'яса і ковбас, щоб на славній Україні не було війни у нас, щоб були усі здорові ви і ваші дітки, щоб ніхто не їхав з хати десь на заробітки, щоб в нас греки лахи прали, чехи мурували, італійці одиноких людей доглядали, щоб поляки в нас косили, німці загрібали, а москалі щоб із стайні гної вичищали. Хай це все збувається, пісня хай співається, хай добро між вами буде, хай Ісус вас не забуде. Слава Україні!
У Сихові ж 25-ту річницю незалежності відзначили ще у неділю. Вранці жителі села зібралися на богослужіння. Потому відбувся футбольний матч між місцевою командою та верчанами у рамках регулярної першості серед команд другої ліги Стрийщини. Вікторію у цьому протистоянні з рахунком 0-2, на превеликий жаль для уболівальників, що прийшли на футбол, відсвяткували гості. А уже опісля – концерт. Активну участь у ньому взяли діти села, вихованці та учні школи.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над синім Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Водночас у цей день освітяни Сихова святкували і 102-гу річницю з дня відкриття школи. До слова, цьогоріч навчальний заклад відремонтували завдяки перемозі в обласному конкурсі мікропроектів. У Добрянах День Незалежності теж святкували по-спортивному. На тамтешньому стадіоні відбувся фінальний поєдинок Кубку Стрийщини з футболу. У вирішальному матчі, який видався напрочуд напруженим та безкомпромісним, між собою зійшлися команди «Піщан» та «Дулі», про що свідчить рахунок. Так, в основний час колективи не змогли вирішити, хто сильніший – 1-1, а тому їм прийшлося пробути на полі ще додаткові 30 хвилин. І от лише в екстра-таймі піщани забили вирішальний гол. Відтак і стали тріумфаторами змагань. Фіналістів відзначили грамотами, медалями, грошовими преміями, а від спонсорів кожній команді дали по футбольній сітці. Організатори турніру й нагородили кращих гравців у своїх амплуа.
Тобі до ніг найкращі квіти, Україно. З нагоди 25-річного ювілею жовті хризантеми виклали у сфері імені Юрія Липи. Працівники редакції газети «Фортуна» разом з колегами місцевого видавничого дому. Про патріотичний живий проект, його натхненників і юних живописців асфальтного розпису розповість Марічка Ходовицька.
В рамках двох українських свят у переддень незалежності країни, а саме 23 серпня, День прапора, редакційний гурт однієї з найпопулярніших газет нашого міста запрезентували своїм читачам та усім стриянам патріотичну клумбу. Над створенням квітучого дива працювали кілька днів до того. Всього було висаджено 50 кущів, хризантем, поміж які насипали декоративні камінці та мармурові крихти. Основою для клумби обрали місце, де колись був фонтан.
Цей фонтан також у свій час був подарунком до Дня Незалежності стріянам від мецената, депутата Стрийської міської ради Сергія Ковальчука. Але ряд суб'єктивних та об'єктивних причин спричинилися до того, що відновити цей фонтан зараз немає можливості, тому щоб місце було не порожнім, ми вирішили ось зробити таку веселу патріотичну клумбу.
Як і обіцяли, організатори провели також конкурс малюнку на українську тематику. Мольбертом слугував асфальт, замість фарб діти писали кольоровою крейдою. Читали на пам'ять вірші про рідну неньку Україну. Фортуна обернулася обличчям до усіх учасників. Подарунки, а це авторські дитячі збірки колишнього редактора газети Лілії Цалин, отримали усі креативні маленькі таланти. Так вдалося з посмішкою на вустах, вірою у серці привітати з ювілеєм Україну та ще раз оживити у пам'яті світлі спогади про багаторічну добру клопітку працю керівниці редакції Лілії Цалин.
На сьогодні це все. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua, телефонуйте 419 93, якщо маєте якусь цікаву інформацію. Доброго вечора вам! На п'ятницю синоптики у Стрию прогнозують ясну погоду, температура повітря плюс 14 вночі та плюс 23 вдень. Вітер дутиме на захід зі швидкістю 3 метри за секунду.